Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні мене питає головний агроном, каже: "Анатолійович, каже, що в нас, каже, як не в людей, каже. Сьогодні, каже, запустимо щось одне, завтра щось друге, післязавтра щось третє". Я кажу, у нас як в тому дурдомі. Сьогодні вносимо карбамід. Карбамід. Карбамід на наші поля вносимо. І тут десь культиватори закриваються все діло. Тут, напевно, культиватор, бо дуже красиво зроблено поле, так що я думаю, він десь поруч. Їх тут взагалі 4 культиватора, ну так. Що хочу сказати, карбамід — це не найкраще добриво, як на мене, для кукурудзи. Але через ті потужності, що ми маємо, то один, якби такий вибрали мікс: аміачна вода, безводний аміак в минулому році був дешевший, і решту закриваємо карбамідом. Тобто у нас працює поки що один агрегат. Зараз закінчимо сіяти горох і буде другий агрегат працювати. Їм кидати небагато, десь в межах, ну, трошки менше 8 тисяч. Кидає він диф, сулки. Мається на увазі диф — це що? Від там 200 до 300 кілограм, да, на гектар. Тобто десь приблизно така історія. Кудись менше, кудись більше, все по зонах продуктивності, так як ми відбирали аналіз ґрунту. Зрозуміли? Тобто йдемо таким чином, що коли ми відібрали аналіз ґрунту по зонах продуктивності, по цих зонах ми тоді і коригуємо добрива, насіння, внесення азотних добрив, все виходячи з результатів цього аналізу. І оці зони продуктивності ми лишаємо для себе там на 4 роки. Зрозуміли? Отака якби історія і такий у нас підхід. Тобто, чому зона продуктивності? Тому що вона більш характерна, аніж сітка в 10 гектарів, якою всі там намагаються користуватися. Деякі пропонують 5 гектарів. У нас в Телеграмі було там розмова і за гектар, але за гектарну сітку я не знаю, хто робить. Це тільки овочівники, і теж в дуже невеликих кількостях по великому рахунку. І ще одна історія, хто може користуватися гектарною. А чому гектарна, не знаю. Тому що так хочуть. А по великому рахунку американці користуються одним акром, а це 40 соток. Так що задумайтесь тоді, логіка в чому в гектарі. У нас в телеграм-каналі є інформація. Я сьогодні скидав там декілька слайдів від компанії Precision Planting, яка довела, як на мене, що показала, що все-таки, ай, щоб не кидав, що все-таки використання зон продуктивності — це краще і ліпше, аніж використання сітки. Ну, кожному своє. Ми можемо робити вам і по сітці, і без сітки. Запрошуємо до співпраці. Бачите, ось карбамід долітає. Все окей, навіть більше. Ай-яй. Ну, якщо метр 70 ще долітає, то ще метр 70 сюди, бачите? Хорошо, якісно затрушується все діло і буде успіх.